Пригоди Незнайка і його товаришів. Розділ шостий. Як Знайко придумав повітряну кулю. Знайко, який дуже любив читати, начитався в книгах про далекі країни і про різні цікаві мандрівки. Часто, коли вечорами робити було нічого, він розповідав своїм друзям про вичитане в книжках. Малюки дуже любили такі розповіді. Вони з цікавістю слухали про далекі країни, яких ніколи не бачили, але найбільше любили слухати про мандрівників, тому що з мандрівниками трапляються різні неймовірні історії і всякі дивовижні пригоди. Наслухавшись таких історій, малюки стали мріяти про те, щоб і собі помандрувати. Деякі радили здійснити піший похід. Інші пропонували сісти на човни і поплисти по річці. А Знайко сказав: «Давайте зробимо повітряну кулю і на ній полетимо». Ця вигадка дуже сподобалась усім. Коротульки ще ніколи не літали на повітряній кулі, і всіх малюків це дуже цікавило. Ніхто, звичайно, не знав, як робити повітряні кулі. Але Знайко сказав, що він усе обміркує і тоді пояснить. І от Знайко став думати. Думав він три дні і три ночі і придумав зробити кулю з гуми. Коротульки вміли добувати гуму. В їхньому місті росли квіти, схожі на фікуси. Якщо надрізати стебло такої квітки, то з нього витікає білий сік. Цей сік поступово гусне і перетворюється на гуму, з якої можна робити м'ячі чи калоші. Коли Знайко це придумав, він наказав коротулькам збирати гумовий сік. Всі приносили сік, для якого Знайко приготував велику бочку. Незнайко теж пішов збирати сік і зустрів на вулиці свого приятеля Гунька, який грався з двома малючками в скакалки.
Послухай-но, Гуньку, послухай, яку ми штуку придумали, сказав йому Незнайко. Ти, брат, луснеш від заздрощів, коли дізнаєшся. От і не лусну, відповів Гунько. Дуже мені потрібно лускати. Луснеш, луснеш, запевняв його Незнайко. Така, брат, штука тобі й не снилося. А що ж це за штука? Зацікавився Гунько. Скоро ми зробимо повітряну кулю і полетимо мандрувати. Гунька взяли завидки. Йому теж хотілося чим-небудь похвалитися, і він сказав: Подумаєш, пухир, а от я зате подружився з малючками. З якими малючками? А з оцими, сказав Гунько і показав на малючок пальцем. Ось цю малючку зовуть Мушкою, а цю Кнопочкою. Мушка і Кнопочка стояли віддалік і з острахом поглядали на Незнайка. Незнайко подивився на них з-під лоба і сказав: Так ти он як? Ти ж зо мною дружиш. А я і з тобою дружу, і з ними. Одне одному не заважає. Ні, заважає, відповів Незнайко. Хто дружить з малючками, той сам малючка. Зараз же посварися з ними. А навіщо мені сваритись? А я кажу, посварися, або я з тобою сам посварюся. Ну й сварися, подумаєш. От і посварюсь, а твоїй мушці і кнопочці зараз так надаю. Незнайко стиснув кулаки і кинувся до малючок. Гунько загородив йому дорогу і вдарив кулаком по лобі. Вони почали битись, а мушка і Кнопочка злякались і втекли. Так ти мене за тих малючок по лобі кулаком б'єш, кричав Незнайко, намагаючись ударити Гунька в ніс. А чого ти до них чіпляєшся? Допитувався Гунько, розмахуючи всі боки кулаками. Подумаєш, який захисник знайшовся, відповів Незнайко і вдарив свого друга по голові з такою силою, що Гунько навіть присів і кинувся тікати.
Я з тобою у сварці, кричав йому навздогін Незнайко. Ну і будь, відповів Гунько, сам перший прийдеш миритися. А от побачиш, що не прийду, ми полетимо на пухирі мандрувати. Полетите ви з даху на горище. Це ви полетите з даху на горище, відповів Незнайко і пішов збирати гумовий сік. Коли бочку було наповнено гумовим соком, Знайко розмішав його добре і звелів Шпунтикові принести насос, яким надували велосипедні шини. До цього насоса він приробив довгу гумову трубку, кінець трубки облив гумовим соком і наказав Шпунтикові потихеньку качати насосом повітря. Шпунтик почав качати, і одразу з гумового соку став робитися пухир, точнісінько так, як з мильної піни роблять мильні пухирчики. Знайко щоразу обмазував цього пухиря з усіх боків гумовим соком, а Шпунтик весь час накачував повітря, тому пухир поступово роздувався і перетворювався в велику кулю. Знайко навіть не встигав мазати його з усіх боків. Тоді він розпорядився, щоб інші коротульки теж мазали. Всі в ту ж хвилину взялися за діло. Всім знайшлася біля кулі робота, а Незнайко тільки ходив коло них та посвистував. Він тримався від пухиря подалі, дивився на нього здалека і приказував: «Лусне пухир, ось зараз, зараз лусне». Ух! Але куля не луснула, а з кожною хвилиною більшала. Незабаром вона роздулася до таких розмірів, що коротулькам довелось вилазити на горіховий кущ, який ріс серед двору, щоб обмазувати кулю зверху та з боків. Робота по надуванню кулі тривала два дні і припинилася лише тоді, коли куля стала такою завбільшки, як будинок. Після цього Знайко зв'язав мотузочком трубку, щоб з кулі не виходило повітря, і сказав: «Тепер куля буде сохнути, а ми з вами візьмемося за іншу роботу». Він прив'язав кулю мотузкою до горіхового куща, щоб її не знесло вітром, а після того поділив коротульок на два загони.
Одному загонові він звелів збирати шовкові кокони, щоб розмотати їх і наробити шовкових ниток. З цих ниток він наказав їм сплести величезну сітку. Другому загонові Знайко звелів зробити великий кошик з тонкої березової кори. Поки Знайко і його товариші були зайняті цією роботою, всі жителі квіткового міста приходили й дивилися на велетенську кулю, прив'язану до горіхового куща. Кожному хотілося помацати кулю руками, а деякі навіть пробували підняти її. Куля легка, казали вони, її вільно можна підняти однією рукою. Легка то легка, але, по-моєму, вона не полетить, сказав коротулька на ім'я Топик. А чому не полетить? Запитали його. А як же вона полетить? Якби вона могла літати, то рвалася б угору, а вона просто лежить на землі. Значить, хоч вона й легка, а все-таки важка, відповів Топик. Коротульки задумались. Гм, гм, говорили вони, куля легка, а все-таки важка. Це правильно. Як же вона полетить? Всі почали розпитувати Знайка. Але Знайко сказав: потерпіть трохи, скоро ви все побачите. Коротульки ще більше зневірилися, бо Знайко нічого не пояснив їм. Топик ходив по місту і поширював найбезглуздіші чутки. Яка сила може підняти кулю вгору? Питав він і сам відповідав. Нема такої сили. Літають птахи, тому що в них є крила, а гумовий пухир не полетить угору. Він може полетіти тільки донизу. Зрештою, у місті вже ніхто не вірив у цю витівку. Всі тільки сміялися, підходили до будиночка Знайка, поглядали з-за паркана на кулю і говорили: дивіться, дивіться, летить, ха-ха-ха. Але Знайко не звертав на це уваги. Коли шовкова сітка була готова, він звелів накинути її зверху на кулю. Сітку розтягли і накрили нею кулю зверху. Дивіться, закричали коротульки з-за паркана.
Кулю ловлять сіткою, бояться, що полетить. Ха-ха-ха. Знайко наказав підчепити мотузком знизу і прив'язати кулю до гілки горіхового куща і підтягти вгору. Поспішайко і Шпунтик миттю вилізли з мотузком на кущ і стали підтягати кулю вгору. Це дуже розвеселило глядачів. Ха-ха-ха, сміялися вони. Виявляється, це така куля, що її мотузком угору тягти треба. Як же вона полетить, якщо її мотузком підтягати доводиться? Так і полетить, відповідав Топик. Вони посідають на кулю верхи, смикатимуть за мотузку, от куля й полетить. Коли кулю трохи підняли над землею, сітка по краях її спала вниз, і Знайко звелів прив'язати до кутів сітки кошик із березової кори. Кошик був чотирикутний. З кожного боку в ньому було зроблено по лавочці, і на кожній лавочці могло сісти по чотири малюки. Кошик прив'язали до сітки з чотирьох боків. І Знайко оголосив, що роботу по будівництву кулі закінчено. Поспішайко подумав, що вже можна летіти, але Знайко сказав, що ще треба приготувати для всіх парашути. А навіщо парашути? Спитав Незнайко. А що, як куля лусне, доведеться тоді з парашутами стрибати. На другий день Знайко і його товариші робили парашути. Кожен сам собі майстрував парашут з пушинок кульбаби, а Знайко всім показував, як треба робити. Жителі міста бачили, що куля нерухомо висить на гілці, і говорили одне одному. Так вона й висітиме, доки не лусне, ніякого польоту не буде. Ну, чого ж ви не летите? Кричали вони з-за паркана. Летіти треба, поки куля не луснула. Не турбуйтесь, відповів їм Знайко. Політ відбудеться завтра о восьмій годині ранку. Багато малюків сміялися, але деякі потім почали сумніватися. А що, як справді полетить? Казали вони. Треба прийти завтра і подивитися.